Впевненість, самоповага, доброта, сила, любов до себе, жіночність та незалежність. Всім привіт, мої любі друзі! З вами я знову Olha Morozz. Ви сьогодні потрапили на мій канал, і сьогодні ми поговоримо на таку дуже цікаву тему, якою повинна бути справжня жінка, яка любить себе та цінує. Я дуже довгий час задавалася таким питанням. Сьогодні я вам розкажу трішечки зі свого життя, спілкуючись з різними жінками, які успіли в різних сферах життя, так як і в сімейному, так і в бізнесі, в саморозвитку та інших. А також ми поговоримо о всіх фактах, якою ж все-таки повинна бути жінка, яка себе любить та цінує. Я сподіваюся, вам ця тема дуже цікава. Я вам дуже вдячна за те, що ви активно дивитесь мої відео, ставите лайки, підписуєтеся. Це дуже і дуже допомагає розвитку моєму каналу. І я думаю, ми можемо починати.
Not good enough for me since I've been with you.
Так, і я виписала для себе, що ж для мене і якою ж повинна бути все-таки жінка, впевнена та любляча себе. Я вам зачитаю. Це справжня жінка, це не лише її зовнішність, а й внутрішнє відчуття, жіночність, впевненість, гармонія, комфорт з собою. Вона знає цінність собі і не боїться показувати себе світові та йти в новизну чомусь новому та дізнаватися, пробувати і показувати себе. І ось декілька якостей, які я виписала, якою ж повинна бути справжня жінка. Це впевненість, самоповага, доброта, сила, любов до себе, жіночність та незалежність. І зараз я про кожне вам розповім більш точніше. Про впевненість – це дівчина, яка завжди вірить в себе, в свої сили, в свою перемогу. А те, що вона бачить зараз, наприклад, в точці А, вона вже бачить цю точку Б, вона построїла собі шлях і завжди досягає своїх мрій та бажань і цілей. І вона завжди дуже впевнено робить те, до чого вона йде. Далі це у нас йде самоповага, це також жінка, яка себе дуже поважає, себе цінує, та вона в себе на першому місці. Вона нікому не дозволяє рушити свої кордони особисті, вона не дозволяє ніколи нікому себе образити та завжди захищає себе і робить для себе найкраще і не дозволяє нікому ставити її на друге місце. Далі йде в нас доброта. Я думаю, що кожному подобаються добрі, класні люди, які допомагають, які завжди готові протягнути свою руку допомоги та завжди чесні, відкриті та добрі. Далі йде це сила. Це сильна жінка, яка завжди буде вірити в себе, буде йти до своїх цілей. Це дуже амбіціозна та дуже розумна і мудра людина, яка знає, що вона робить і що вона хоче від життя. Далі це в нас любов до себе. Це дуже цікава та обширна тема, на яку також в мене є відео на Ютубі. І ця жінка приймає, сприймає, любить себе такою, яка вона є. І вона знає, що кожна людина унікальна. І вона підтримує інших людей, жінок, чоловіків, дітей. Вона любить себе та вона робить все найкраще для себе. Також моя найулюбленіша частина – це жіночність. Ця жінка дуже жіночна, вона себе любить, вона впевнена, вона летить, порхає. І вона знає, що справжня краса і доброта та любов всередині, а незалежність. Вона не залежить ні від кого, вона може собі все дозволити, вона забезпечує себе, а також своїх близьких, якщо це потребує. Вона ні від кого не залежить та вона впевнена в своїх діях та в тому, що ніхто завтра, наприклад, їй не скаже, що збирає речі і уходь. Вона завжди має план Б, і завжди вона може собі дозволити все, що вона захоче. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео і вам було цікаво та такі теми вам цікаві та інтересні. Якщо так, напишіть мені в коментарях, яку б іншу тему ви б хотіли би далі розвити. Таких тем в мене дуже багато, і мені дуже багато є чого для вас розповісти. Я буду дуже вам вдячна за ваш фідбек, за ваш лайк, коментар, за вашу підписку. Також в мене є інстаграм, там, де в мене багато класних постів на різні психологічні теми, також жіночність, любов до себе і тому подібне. Тому я сподіваюся, вам це відео сподобалося, і ви класно провели час і для себе щось нове дізналися. І до зустрічі до нової середи. Дякую вам за перегляд, всіх обіймаю!